Щоб хто розумів, де ставити рійниці. Не треба шукати десь там місця закадишні. Просто приїжджаєте, шукаєте таке місце затишне, шукаєте хорошу ясну сторону і ставите рійничку. І буде вам бджолка, і буде вам мед. В першому відео заблокував телефон і відео збереглося. Зараз поїдемо до другої рійнички, я сховаю трошки велосипед і залізу, подивлюся на те дерево. Десь приблизно ось на цьому дереві. Це я собі так думаю, зайду з заходу і буду бачити, як що краще. Яка чудова природа. Все цвіте, все буяє, бджілка розвивається і розмножується. Там на грушечці можна поставити рійничку. Там теж дуже непогане місце. Там далі ярок такий. І видно, як літає бджілка. Може видно, а може і ні. Видно. Літає. Літає бджілка. Таке віконце їм треба робити, щоб хороший заліт бджілок був. Літає бджілка. Камера в мене не дуже, це телефон. Ну що, дивимось другу рійничку. Ось так. Все цвіте, все буяє, говорю тихенько, щоб не привертати уваги до себе. І у мене ось тут стоїть рійничка. Значить, бджілка літає, але треба залізти переконатися, чи це рій, чи це може бути розвідка активна. Бо якщо розвідка, вони будуть так активно літати, як ніби рій. Але справа в тому, що оприділити можна тільки по тому моменту, коли вилазиш до рійнички, прислоняєш вухо до рійнички і легенько постукуєш. І там зразу, якщо чути гул, значить це рій. А якщо пустота, значить це розвідка. І вся різниця в тому, як Оприділити. Ну що, а, он де, бачите, вводю за блуд ввожу, он де рійничка. Лізу до неї, вже буду знімати з рійнички, біля рійнички точніше. Так, я вже не фокусується, виліз наверх. Я вже на дереві. Ось де така висота. Десь метрів сім. І я не знаю, ще не дивився, що тут, але по гулу я чую, що це певне рій. Ось де бджолка літає. Тут так само, бачите, холстик, але є один такий момент. Он де під потолочною, під кришею, там є мерва. Мерва дуже при-, притягує бджіл. Їм нравиться цей запах, і вони на крайній випадок мають для початку де взяти самий перший, скажімо так, е- віск. Тому що в мерві завжди залишається частина воску. Хай би як ви там не вижимали, це хіба при температурі великій і на пресу. Тоді вижимається весь віск. А так, взагалі, щоб ми не робили, віск взагалі все одно лишається. Я не бачу, чи тут бджілки несуть пильцу, тут поки що її не видно, але це може зайти рій, як то кажуть, вторак. Тобто з вулика, який вийшов другий рій. І це нічого страшного, матка облітається і почне червити. Зараз я трошки поприбираю гілячок перед льотком, трошки приберу місце, щоб бджілка могла залітати спокійно. І буду знімати далі. Постукаємо разом. Трішки я позабирав гілячок, освободив їм льот. І про що я казав. Бачите, ось де мерва. Я наліпив її, якщо хорошо приглянутися, то тут видно частинки воску.
Трошки треба соблюдати техніку безпеки, бо це саме головне — висота. І я, скоріш за все, думаю, що це є рій. Тому що бджілка летить спокійно, впевнено. І бачив, що бджілка летіла з пильцою. Якщо пильця є, значить, повинна матка вже бути плідна і повинна вже червити. Значить, що? Значить, ну несуть маленькі такі частинки. О, вже мені втяла в плече. Трошки агресивнічають бджілки, я в них стою на шляху. О, он де бджілка залетіла з пильцою, ось де ще одна. І це рій. Даже не треба простукувати, видно це одразу. У мене ще стоїть рійничок, скажімо так, дві, чотири, дві, чотири, п'ять, шість, сім, дома дві, вісім, дев'ять. дев'ять це треба трошки від'їхати, але в мене немає зараз можливості, щоб дарма не їхати, там десь кілометрів, скажімо, двадцять п'ять-тридцять, треба якби їхати по дорозі. Якщо по дорозі, чудово. Заїхав, рійничку поставив і все. Так. Ну, я обіцяв, значить, будемо ставити. Не знаю, чути, не чути, але гул стоїть і бджілка нервує. Вже в мене одна втяла, як я казав, і треба дочекатися вечора, щоб можна було їх забрати. Поки що на цих двох рійничках в мене все. Будуть ще якісь рої. Я думаю, що ще два рої в мене буде, бо там була така гарна розвідка. От. І я зніму їх. Зроблю все один відео. І буде цікавий перегляд. Дякую всім за перегляд. Поки не прощаюся, бо можливо ще буде одна, одна сімейка, один рій, який залетить. Тоді можна буде познімати ще. Так, переносимося далі.